Керченський міст – це військовий об'єкт.
И плевать им на наши С-500.
Збройні сили України очікують постачання Німеччиною далекобійних крилатих ракет «Таурус» для знищення незаконно збудованого Керченського мосту. Це дозволить послабити військовий потенціал Росії в Криму, оскільки битва за півострів стане епіцентром війни і успішна операція по його звільненню стала б прикладом для всього світу. Саме деокупація Криму дасть можливість зменшити кількість російських атак із цього регіону. А втрата Криму, який є ключовим елементом кремлівської пропаганди, показала б, що тисячі солдат армії Ерефії марно померли лише через путінські амбіції.
Ну, дійсно, при всій своїй такій зомбованості російські громадяни усвідомлюють, що Крим для них вже є абсолютно небезпечною територією. І якщо поки немає такого, знаєте, вибухового від'їзду тими, хто вже поселився в Криму, але, слава Богу, вже немає і попиту на нерухомість, немає в'їзду, тобто росіяни вже не переселяються до Криму, і це якби такий перший крок на шляху до звільнення Криму. Мені здається, що декілька ще таких, ну, влучних і дуже потужних ударів, якщо будуть по військових об'єктах Криму, ну, нещодавно, скажімо, в своєму інтерв'ю і президент України сказав про те, що у 2024 році Крим стане центром тяжіння от всієї цієї війни. Битва за Крим, він сказав, буде центром тяжіння. Но ми виходимо з того, що вже з 2022 року, десь з серпня, коли почалися перші удари по Криму, пам'ятаєте, аеродром військовий Новофедорівці в Сакському районі, і потім пішло і два підриви Керченського мосту, і удари по штабу Чорноморського флоту, і знищення кораблів, і Севастопольському морському заводу, і в Керченському заводу залів, і все таке інше. Отже, Крим чекає на звільнення, і, здається, от це очікування, воно не просто бажання, а воно крайньою такою необхідністю, бо всі розуміють, що перемога в цій війні – це, ну, найголовна умова – це звільнення Криму, така його значуща роль як для нашої держави, для її майбутнього, і така ж зараз військова її роль і значення для російських окупантів.
Знаєте, пане Рефате, з одного боку, ми розуміємо от про ту небезпеку, яку ви говорите, та і про настрої і очікування з одного боку українців, які живуть під окупацією, з іншого боку росіян, які незаконно перебувають на нашому півострові Крим. А з іншого боку, ми ж розуміємо, що, на жаль, вже не вперше в березні поточного року будуть псевдовибори президента Російської Федерації, де неочікувано переможе Путін. Ну і, звісно, замазати цими виборами незаконними хочуть абсолютно всі наші території. І півострів Крим у тому числі. Причому, наскільки ми розуміємо, якщо ми говоримо про материкову Україну, то умовний Мелітополь чи якісь інші наші міста, населені пункти, там навіть росіяни планують не називати місця виборчих дільниць, та, мовляв, щоб не було небезпеки. Я не знаю, чи ця практика буде розповсюджуватися і на півострів Крим. А що тут можна сказати про те, що як мешканці беруть в цьому участь, що їх до цього спонукає і чи є вибір не ходити на вибори?
Ну, по крайній мірі, ми у Меджлісі кримськотатарського народу здійснюємо різні заходи для того, щоб пояснити людям, ну, наскільки зараз російські окупанти, ті, хто їм прислужує в Криму, на інших окупованих територіях України, наскільки вони зараз намагаються кожного українця, кожного громадянина України зробити своїм, знаєте, таким ну, російською подільником, співучасником своїх злочинів. І ну, подавляюча більшість людей, я можу говорити про Крим щодо кримських татар, етнічних українців, вони це розуміють і вони не підуть на ці вибори. Але у нас є велика проблема з тими людьми, які залишаються на окупованих територіях Херсонської, Запорізької областей. Не тому, що вони там чомусь там, знаєте, такі слабкі чи ні. Ні, там дуже великі катування, репресії. Для цього треба відносити з розумінням, але і їм пояснювати, щоб вони наскільки можна уникали цих виборів. А в українському суспільстві всередині, тут, на материковій частині, розуміти про те, що скільки б людей не пішло там на так звані вибори, це не є такою, знаєте, причиною для того, щоб на них сваритися, бо росіяни, ну, окупанти все одне припишуть ті цифри, які в них вже заздалегідь виписані в Кремлі, вони вже готові. Але тут є друге завдання, це для нашої дипломатії. Нам зараз треба якомога ширше розгортати міжнародну таку, ну, нашу діяльність для того, щоб абсолютно не визнавати ці вибори. Дивіться, тут не те, що не визнавати Путіна обраним президентом, це вже зрозуміло, це в якійсь мірі Путін вже є в достатній ізоляції. Мова йде про те, що світ заздалегідь має зробити заяву, яку можна більше країни. Можливо, це треба виносити на Раду національної безпеки Раду безпеки ООН, вибачте мене. І для того, щоб заздалегідь прийняти рішення, ну, не можна безкінечно лише обмежуватися звинуваченням російської агресії, говорити про окуповані території, а потім ручкатися з тим Путіном, який ну, прийде знову до своєї посади на базі нечесних, незаконних, абсолютно брутальних виборів, в тому числі і злочинних виборів, бо наших громадян змушують силою приймати участь на окупованих територіях. Мені здається, от зараз цю кампанію щодо незаконності виборів, їх треба оголошувати заздалегідь незаконними, не очікувати дня, коли будуть проведені так звані вибори.
Пане Рефате, днями розмовляючи з журналістом видання The Economist, президент України Володимир Зеленський сказав, що вважає, що у 24-му році Крим і пов'язана із ним битва в Чорному морі стануть центром тяжіння війни. Чи можна вважати це своєрідним анонсом долі півострова на наступний рік?
Мені здається, так, це можна вважати. Ну, президент сказав про напрямок, тут немає деталів, але будь-який вже експерт чи такий наглядач, трошки уважний, він вже може примітити, що Крим почав перетворюватися в такий центр війни вже минулого року, про це, що я говорив. Ну, дивіться, Крим не тільки має особливе стратегічне значення, але він має сьогодні виключно військову роль для Росії. Це територія, де створюються військові склади, куди перекидується техніка, зброя, потім вона подальше прямується до південних областей України. Крим це було і є поки формально базою Чорноморського флоту Росії, і звідки вони здійснювали всі свої комунікації, як військові, так і економічно військові, скажімо, з Сірією, з іншими країнами, з Севастополя здійснювалися всі ці рейси кораблів. Але тепер, внаслідок тих ударів, які відбулися з боку Збройних сил України, Росія роззосереджує кораблі. Вона перемістила їх трошечки в Феодосію, але там днями були дуже потужні удари. Вона їх переміщує до Новоросійську, тобто, власне, на свою територію, але вона намагається зберігати Свою домінанту в Чорному морі. Ну, скажімо, от сьогоднішня нічна атака на материкову частину України, вона здійснювалася комбіновано, і частина цієї атаки здійснювалася з території Криму. Безпілотники вилітали з полігону Чауда, це новостворене під Севастополем. Там також є ракетно-зенітні комплекси на Західному Криму, з якої обстрілюється Миколаївська, Запорізька області і аж до Одеси. Отже, роль Криму для Росії є у військовому плані достатньо ну, важливою, і тому треба, ну, її позбавити цих можливостей. Я вже не кажу про економіку, про порти Одеса, Миколаїв. Ну, ми ж знаємо, що хочуть росіяни, і ваші глядачі, ви про це розказуєте, дуже добре знають.
Так.
Росія хоче як мінімум в цьому році позбавити нас виходу на Чорне море. Вона ж це хоче зробити для того, щоб взагалі залишити нас без будь-якої перспективи на розвиток. І всі розуміють, що володіння Кримом це є для України, це є або збереження можливості майбутнього розвитку і розквіту, якщо хочете, як держави.